Фух, нарешті я дійшов додому. Боже мій, йо-моє, як я довго був на тій чортовій роботі. Ладно, я вже коло дому, тому що ж тут уже? Ладно, відкриваємо двері. Так. Йо-моє, що? Це що, кров? Кого нафіг фіга? Що за нафіг тут кров робить? Чи це не кров? Може, це варення? Я звідки знаю? Ну, вона під цими дверми. Ей, це ваша кров чи варення? Може, це ви переливали по дорозі, як ішли додому? Ау, там хтось є вообще? Дома хтось є, з ким я говорю? Ау, вдома хтось є. Та ні, ви издеваетесь? Ау, з ким я нафіг говорю? Якого? Та якого ви не відкриваєте? Вдома взагалі хтось є? Під вашими дверми кров, чортові. Не відкривають. Геть того не відкриють, походу, вдома нікого немає. Ладно, я відкриваю двері. Ви договорились. Раз, два, три ті чортові щас будуть. Два на волосинку. Три. Ё-моё, що це? Що? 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 Якого? Що? Якого? Я йду звідси. Все, боже мій, йому я свалюю, закривайся, закривайся, чортові двері, блін. Йой, все. Що це, блін, було? Це якийсь мутант, це существо якесь червоне. Воно за мною погналось, коли я відкрив ті чортові, блін, двері. Це, оказується, походу, її кров. Що це нафіг таке? Що це, блін, таке? Чортовий дім, чортовий нафіг дім. Чортовий дім, йо-моє. На вулиці ще ніч, йо-моє. Капець, я обісрався, конечно. Ладно, я думаю, що я не зможу сьогодні заснути після такого. Тому я щось перекушу, напевно. Хоча б чуть-чуть заспокоюсь, тому що я не знаю, що, блін, ще робити. Ти ви бачили це? Це якийсь мутант. Ладно, йдемо. Стейк візьму чуть-чуть. Чуть-чуть візьму стейку і, напевно, піду лягти спати. Так, ладно, їмо цей довбаний стейк. Фух. Поїли чуть-чуть і підкріпилися. Можна вже потихоньку ложитися спати. Правда, я до сих пор не знаю, як я засну. Ні, ну блін, ви, блін, бачили, що це взагалі таке? І чому воно робить в нашому чортовому домі? Ще й квартирі під нами, блін, прям точно під нами. Ладно, вийдемо на балкончик. Ну, як чесно, довольно кайфово тут на балкончику, ви бачите. Видно не дуже, тому що туманно. Ладно, йдемо.
Чуть подихав вже тим свіжим повітрям. Ладно, все, короче. Не знаю, що це за существо. Короче, я не знаю, ладно. Все, йдемо. Ну, як так сказати, можна піти туди, але я не знаю, чи там безпечно, тому на всякий випадок треба взяти пістик. Ладно, зараз, напевно, підемо. Поспимо, хоча. Та, давайте. Стоп. Що це за звук був? Ви це чули? Так, пістик в руки. Слава Богу, він в мене є. Я і про нього вже забув. Капець, ладно. Ви чули цей звук, блін, друзі? Це, походу, та тварина. <laughs> Ну, як тварина. Це существо, так. Тихо. Вроде чисто, якщо я не помиляюсь. Ладно, відкриваємо. На раз, два, три. Чисто, пусто, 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 пусто. Так, і. Ні, тут теж пусто. Походу, це був звук на першому поверсі. Так, стрьомно, стрьомно, якщо чесно, я не ожидав цього. Так, тихонько. Чорт візьми. Ё-моё. Фу, тут теж пусто. Хоч би ця тварь не було тут десь близько. Ну, я думаю, вона на першому поверсі. Так, ідемося. І! Чорт! Чорт візьми! Двері відкрились! Двері відкриті, вона виламала чортові двері. Де вона, де вона, де та тварь? Де та тварь? Ё-моё, тут пусто, тут чортові пусто! Ё-моё, якого нафіг фіга, я не розумію. Куди вона могла подітись? Куди вона могла зайти? Вона що, вибралась з цього чортового дому? Тільки не це. Як? Як? Вона ж до кнопки не могла. Якого? Кнопки не нажимаються. Кнопки не нажимаються. Як я виберусь звідси? Що, ловушка була? Я просто в ловушці зараз чи що? Якого нафіг фіга? Випустіть мене! Я сказав, випустіть мене! Ё-моё. Походу, там взагалі на вулиці нічого нема. Людей зовсім нема. Я йшов по вулиці, зовсім людей не було. Якого нафіг чорта? Ну, тут в цьому чортовому домі происходит, ё-моё. А ці двері що? Ні, взагалі не піддаються, це капець. Ё-моё, що це за двері? Ні, це просто це металічні двері, боже, вони відрізняються від наших повністю. Капець. Я туди, я так понял, не пролізу. Ну нічого, давайте, тут є другий поверх. Напевно, могла вона і там бути. Так. Пісік руки. Там хтось є?
Так, алло. Ви чуєте мене? Я з оружием. Ліпше не шутіть зі мною і відкрийте двері, поки не було погано. Вони, походу, мене не чують. Чорт, блін. Ё-моё. Попробуй відкрити. Алло, що? Тут заперто. Тут заперто, чорт візьми. Я щас виламаю ті чортові двері. І відійдіть, якщо ви там. Я сказав. Я. Чорт візьми. Ті двері, блін, заперті повністю. Я не можу їх вибити. Йомай, що це за двері такі? Чорт візьми, йо-моє. Так. Що ж робити? Ладно. Двері ми ще відкриємо. А от мені краще би вже йти. Ладно, йдемо. Фух, відкриваємо ті чортові двері і закриваємо їх. Фух, боже мій, слава Богу, там не було того монстра. Фух, слава Богу. Ладно, я думаю, вже можна і піти спати. Та. Я попитаюся якось заснути, но. Фух, ну, це буде доволі важко. Тому, друзі, не знаю, що робити. Ладно, я з вами зараз буду прощаватись. Фух. Все, давайте, друзі, напевно. Па-па. Я включусь пізніше. Так, друзі, я тільки що проснувся. Друга година ночі, якого нафіг фіга? Що? Я проснувся, коротше, від якогось баху. Напевно, опять на першому поверсі. Йо-моє. Так, це, походу, та фігня. Так. Ну, йо-моє, ладно, відкриваємо. Надіюсь, вона не за дверима. Так. Йо-моє. Так, вроде бы пусто. Тут тоже вроде бы пусто. Ладно, закриваємо двері і йдемо. Спускаємося, хоч би її не було. Фух, пусто, пусто, пусто. Ладно. Якщо чесно, мені страшно. І. Я що? Це вона? Чорт! Ні, а, іди, відвали, відвали від мене, чорт візьми, відвали, чорт, хрінь, відвали від мене, йди. Боже мій, що? Вона звідки що за мною погналась? Що за нафіг? Чого вона погналась за мною? Що вона вже там робила? Йо-моє, капець, якого тут происходит? Чортовий дім, блін. Йо-моє, йди нафіг, вона ломиться, вона виламує скоро. Вона може виламати ті чортові двері. Хоч би вона свалила, хоч би вона свалила. Йо-моє, чортова та фігня. Що це за, блін, монстр такий? Що це за существо? Йо-моє, якого фіга вона взагалі робить у нас вдома, блін? В нашому домі, блін, в якоїсь квартирі. Що це взагалі паразит? Що це? Так, пістик, ладно, берем. Я її уничтожу. Я покончу її. Я нарешті з тим покінчу. Тому іди, іди звідси давай. Та де вона?
Такого, де вона? Де вона, блін? Куди вона пропала? Блін, именно в цей момент, коли я хотів бити ту чортову штуку, йома, де вона пропала? Щас я з нею розберусь. Так, де вона? Пусто. Куди вона могла свалити, блін? Йо-моє. Де? Де вона? Чорт візьми, йо-моє, куди вона могла пропасти? Вона просто ісчезає, чи що кудись, блін. Я не знаю, може вона. Може, тут є портали? Ладно, дивимося сюди. Ні, тут вроде бы пусто. Вроде. Заходимо. Є. Ні, тут пусто, да, тут довольно пусто. Ну, тут нефиг нам делать. Так, закрываем двери на всякий. Так. Ну, пусто вроде бы. Ні, до сих пор я не можу нажати ту кнопку. Заїло її, або я не знаю. І тому ми йдемо, напевно, знову в свою квартиру. Я надіюся, її нема в моїй квартирі. Блін, я відкриті двері лишив. Ні, її вряд ли тут нема. Тому я закриваю двері. Так, а ну я піду. Не знаю. Надіюся, вона не проломиться. Так, ну, ладно, напевно, що я піду на балкон, провітрю чуть-чуть, бо я вже не витримую. Тут так душно, тут так, блін, так страшно, я не знаю, що происходит в тій чортовій. Фух. Короче, я вже плутаю, я вже не знаю, що сказати. Ні, ну тут доволі високо. Тому я думаю, що, напевно, ми зараз будемо лягати спати, бо я вже не знаю, що лін робити з цією фігньою. Тому так якось, друзі. Перша наша якась пригода, і ось так от у нас вона вийшла. Ладно, друзі, я, напевно, спати, бо я вже капець який я сонний, я спати хочу. Так, пічку прятаємо на всякий випадок. І я йду спати, бо я вже вимучився. Блін, це ніч. Всім па-па. Всім привіт, друзі! Це я знову Дмитро. І я вже пережив цю нічку. Ну, вроде бы без ніяких происшествий, вже ранок, правда, дождливий і знову туманний. Не люблю таку погоду. Хоча що мені, якщо я все рівно звідси не можу вийти? Якось так, друзі. Ладно, я думаю, що зараз буду знову перевіряти, чи все добре, чи нема тої штуковини. О, боже, я не виспався добре. Чекай, зараз шоста ранку, та. Ну йо-моє, блін. Ну. Що за вихідні зустрів я, а? Субота, а я, блін, вдома лишився з якимось паразитом. Ладно, йдемо на перевірку, надіюсь, там пусто. Так, ну вроде бы тихо. Ладно, зараз будемо відкривати двері, я і все рівно з пістиком.
Вроде пусто, і тут теж. Тому спускаємося. Я надіюся, що ця штука взагалі вийшла з цього дому. Ну, не знаю. Ладно. І тут теж пусто, добре. Фух. Ё-моё, на першому поверсі теж пусто. Тому не знаю. Ліпше перевірю ту комнату. Вона ж перша була, вроде бы, паразитська. Тому. Йопа. Ну, до сих пор ті двері чортові не відкриваються. Кнопки заїло повністю, зовсім не відкриваються. Я питаюсь, це не допомагає. Вроде бы пусто. Так, і тут, і тут. Так, добре. Я сьогодні з енергійним настроєм, но все рівно не дуже добре себе почуваю. Я вже просто вимучився, я вже не можу. Я вже так не можу вже цього. Тут теж не можу до сих пор відкрити ті двері. Тому йдемо на свій поверх. Так. Відкриваємо двері. Ё-моё. Напевно, перекусимо зараз, так. Їмо. Доволі смачно. Що поробиш? Пісік ховаємо, двері перевіряємо. Закриті, так, закрив я їх повністю. І так. Їмо. Так. Так, ховаємо, блін, їжу. Що за звук? Ви це чули, друзі?